Богдан обирав між різними факультетами, серед них була медицина та IT, проте вирішив сконцентруватися на тому, що він любить. В школі йому подобалося писати тексти та обожнював камеру. Зараз Бодя працює в SMM та ділиться досвідом роботи в журналістиці.
Загалом я працював в сфері журналістики 1,5 роки. Працював в основному в мілітарній сфері, працював з військовими, ветеранами. І загалом мені подобалася ця сфера, ось, але я вирішив, що хочу спробувати щось нове, і вирішив спробувати саме SMM. І можу зараз сказати, що SMM – це наразі те розгалуження журналістики, яке мені найбільше подобається, яке мене цікавить і яким я хотів би займатися в подальшому.
Богдан вважає, що саме факультет журналістики підштовхнув його до цієї справи. Особливо цінує сучасний підхід викладачів до навчання і виділив тих, завдяки кому йому подобається ця сфера.
З таких викладачів я можу виділити Більовську Наталю Богданівну, Балду Тараса Романовича, Маркевича Богдана Дмитровича, Дака Павла Юрійовича. Саме такі викладачі, саме сучасні, вони дійсно надають якоїсь певної наснаги студенту, аби людина в собі потім далі розвивалася після університету. Вони подавали інформацію так, як подобається більшості студентам, і загалом в них підхід до навчання такий досить індивідуальний.
Зараз Богдан працює в музичній сфері, поєднавши багато своїх хобі. В дитинстві займався музикою, відвідував заняття з акордеону, виражає свій творчий потенціал через фото та відео і використовує набуті знання та вміння з факультету журналістики. І щиро розповідає про найцінніше.
Найцінніше – це знайомство. І знайомство не просто зі студентами, а з викладачами. Бо навіть є такі викладачі, з якими я спілкуюся до сих пір, але вони вже в мене нічого не викладають. І ми з ними тримаємо хороший зв'язок, спілкуємося, можливо, там збираємося на різні здибанки. Можливо, якби не було цих знайомств і не було б зараз те, чим я живу, загалом хто я і яке моє майбутнє надалі.
Факультет журналістики – це місце, в якому, окрім освіти, можна знайти своє покликання, розвиватися всебічно та отримати цінний досвід і можливості.